Нещодавно в мережі з'явилися чутки про ваше розлучення з чоловіком.
Мені хочеться пожити для себе.
Чи не свідчить це про те, що, можливо, і у вас в родині є якісь проблеми?
Я хочу від цього всього відпочити.
І ви сказали, що вона вже застара для телебачення.
Ну, їй не вистачало, може, якоїсь людяності.
В'ячеслав Узелков оголосив про свої заручини.
Людина не тягнеться, не хоче нормальних стосунків.
Ти сказала, що раніше не хотіла дітей.
Знаєш, зробити так, щоб навіть Аліна Доротюк почервоніла.
Люблю тебе ненавидіти як девіз українського шоу-бізнесу. Ілона Гвоздьова розповідає про розлучення з чоловіком. Євген Фешак вперше коментує спільну дитину з Дорофєєвої та чи з'явиться Потап в ефірі Люкс ФМ. Ілона, нещодавно в мережі з'явилися чутки про ваше розлучення з чоловіком після вашого дуже неоднозначного поста в Інстаграмі. Як ви взагалі це прокоментуєте? Чи все добре у вас з чоловіком, чи, можливо, сталася якась тріщина?
Можу всіх запевнити, з чоловіком в мене все добре, але для повного щастя інколи жінці потрібно трішечки більше, ніж просто діти, робота і шлюб.
А на фоні чого ви можете посваритися зі своїм чоловіком? Через що виникають сварки?
Хтось встав не з тієї ноги.
Взагалі за тринадцять років ваших стосунків були розмови про розлучення?
Так, в мене навіть є секрет. Для довготривалих відношень раз на рік точно треба збирати чемодан. Е, ну, або хоча б робити вигляд, що ти йдеш, щоб чоловік, як то кажуть, завжди хотів тебе отриму, утримувати і завойовувати. Мені здається, це в мене поки що виходить. Ми для себе вирішили, що усі питання, якщо, не дай Боже, вони е, будуть з'являтися в наших стосунках, ми будемо вирішувати саме після закінчення війни, тому що наразі оцей весь, ну, скажімо так, депресивно-негативний стан, не можна його пов'язувати виключно з відношенням, да, один до одного.
Ви нещодавно зробили пластику грудей, а чоловік не був проти такого рішення? Чи він навпаки підтримав?
А чоловік був проти рівно до того моменту, допоки не побачив і не торкнувся. Зараз він вже взагалі не проти взагалі. Хочеться для чоловіка бути гарною, гарно вдягатися, якесь там е, мереживо вдягати або білизну. І таким чином саме і стосунки міцнішають, тому що як би складно не було, але любов за розкладом має бути і для здоров'я і чоловіка, і жінки.
Чи плануєте ви ще в родині поповнення, чи поки що на цьому достатньо і хочеться пожити для себе?
А, мені хочеться пожити для себе, мені хочеться бути максимально результативною мамою для моїх двох попередніх діточок. Як то кажуть, я не за кількість, я за якість. Тому, якщо, звісно, Боженька дасть, окей, але поки що нам вистачає двоє діточок.
Євгене, ви як головний інсайдер українського шоу-бізнесу в курсі всіх пліток, всіх одружень, всіх розлучень. Але на прем'єру сьогодні також прийшли самі. Чи не свідчить це про те, що, можливо, і у вас в родині є якісь проблеми, і, можливо, Євген Фешак на межі розлучення?
Ви знаєте, наш український шоу-бізнес дуже довго був таким, який не вмів народжувати інтриги. Ось, і е, зараз, насправді, е, мені здається, дуже класний час для українського шоу-бізнесу, коли е, всі починають е, розуміти те, що е, життя українських зірок, воно також може бути дуже і дуже цікавим. Е, ось, і тому хтось приходить по, по одному е, на якісь події, хтось приходить з тим, з ким його не очікують побачити на якихось подіях. Все добре.
Але ви дуже мало показуєте насправді свою дружину. Чому?
А, ну, моя дружина колись е, була учасницею е, групи Ділайс, а, і це був такий е, hard період е, в українському шоу-бізнесі. Дуже багато гастролів, дуже багато концертів, дуже багато різних подій. І це дуже вимотує. Е, вона зараз е, призупинила свою діяльність і сказала, я хочу від цього всього відпочити.
Ви ще є е, кумом е, Наді Дорофєєвої, як виявилося. Е,
Ми як? Ми куми, ми, ми з нею куми. Не я в неї кум, ні вона в мене не кум. Ми просто куми, тому що ми хрестили одної нашої ведучої з Радіо Люкс ФМ Василіси сина. Я був хресним, вона була хресною. Але ми були тими другою парою хресних, ми вже запасні хресні були.
а як ви взагалі часто бачитеся, чи хороша хрещена Надя Дорофєєвої для цієї вашої спільної дитини?
Я не знаю, яка Надя Дорофєєва хрещена, це, напевно, краще у неї запитатися. Колись був період, коли ми бачилися і з Вовою, і з Надією, тоді дуже багато. Потім стали бачитися все менше. Ну, це нормальне життя, все менше, менше і менше. Потім ми жили всі разом в одному селі, зараз вони виїхали з нього. Ось, ну, зараз ми рідко бачимося.
Коли Вова і Надя розлучалися, на чиїй стороні ви були? Комусь писали підтримку?
Ну, я з Надією зізвонювався. Вона сказала, Женя, все класно! Я такий, ніфіга собі, ну раз все класно, то тоді класно.
Телепортуємось на ще одну кінопрем'єру. Марина Узелкова вперше поділилася, чи отримала запрошення на весілля від її колишнього чоловіка та його нової обраниці. А відомий український продюсер розповів про зіркову хворобу Маші Єфросиніної.
Нещодавно у Фейсбуці ваш екс-чоловік В'ячеслав Узелков оголосив про свої заручини. Чи вітали ви його якось хоча б смс-очкою? Як взагалі відреагували на цю історію?
Ми не спілкуємось, тому я не змогла його привітати, але діти його привітали, тому що в них є своє спілкування між собою в Вайбері.
А чому так? Чому попри п'ять років не вдалося налагодити навіть спілкування?
Не знаю. Ну, так складається життя. Потрібно, щоб цього хотіли обидві людини. Та? І е, для
Хто в вашому союзі не хоче?
в нашому союзі обидва не хочуть. Спочатку я хотіла, а потім я зважила те, що мені це не потрібно. Якщо людина не тягнеться, не хоче нормальних стосунків, я не буду на цьому наголошувати чи запрошувати його товаришувати там зі мною, з дітьми, проводити час. Діти разом зі мною постійно, ніхто не запрошує їх <laughs> кудись сходити, провести якось з ними час. Вони завжди готові, раніше були, а зараз вже не хочуть цього.
Чи знайомились вже діти з новою обраницею свого батька?
Ні, вони не знайомі.
І не будуть, не хочуть?
Ну, для цього потрібно бажання тата ще. Тому ні, вони не знайомі. І в дітей, ну я не знаю, я ж кажу, що для цього потрібне спілкування, підживлення, для того, щоб будувалися якісь стосунки, навіть в тому, щоб знаходити якийсь час для усіх разом. Його немає, і тому, і, мабуть, і нема бажання ні в кого.
А ви хоч знаєте, що там за жінка? Можливо, спільні друзі розповідали. Як вам?
Не цікавить Славине особисте життя, правда. У мене є своє життя, у нього своє, і нехай в нього все буде чудово. Я тільки порадію за нього.
Чекаєте запрошення на весілля сімейне ваше?
Ну, якщо запросять, то діти підуть, а я ні.
Олексію, нещодавно ваше ім'я гучно загриміло в пресі після того, як Маша Єфросиніна в своїй програмі «Дорослі дівчатка» згадала ваше ім'я і сказала, що коли вона кастингувалася на ведучу «Фабрику зірок», ви були категорично проти цього і назвали, що вона для цього проєкту вже застара. Чи телефонували ви Маші після цих слів? В яких взагалі стосунках з нею зараз?
Е, ви знаєте, ми з Машею давно не бачились. Ну, Маша розповіла насправді таку е, м, драматичну ситуацію, але це було е, про те, що інколи з зірками, телеведучими, співаками треба бути суворим, і хтось має сказати їм правду в обличчя.
А чи не схоже це на ейджизм, тому що Маші на той час було близько тридцяти лише років, і ви сказали, що вона вже застара для телебачення?
Ну, там була справа не, не за стара. Їй важко якраз те, що вона зараз стала такою крутою інтерв'юєркою, якраз от тоді їй було важко спілкуватися з простими людьми, мені здавалось. Тобто вона, ну, їй не вистачало, може, якоїсь е, людяності бракувало, да? І їй треба було це в собі виховати, і е, над цим було треба було працювати.
Зараз говорять про те, що знімати фільми на такі чутливі теми, там про війну, не на часі, тому що людей рана ще не зажила, умовно кажучи. Як ви вважаєте, чи потрібно зараз знімати фільми про війну?
Все на часі, якщо це талановито. Це може навпаки допомогти людям щось пережити, проплакати і, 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 і прорефлексувати, то я за те, щоб знімати. Я за те, щоб знімали.
Чи спілкується зараз донька зі своїм батьком?
Регулярно. Він, він щодня її зранку, наприклад, забирає і везе до школи, бо йому по дорозі.
А ви в яких стосунках?
Прекрасних.
То ви розійшлися в дружніх стосунках?
Так, я просто вважаю, що коли у пари є діти, то влаштовувати Монтеккі Капулетті, і, і це, це абсолютно незріла позиція, бо ну, щастя дітей – це найважливіше.
Наразі ваше серце закохане чи ні?
<laughs> Ну, я б не сказала. Так. Так, я думаю, що я просто е, не даю зараз волі ніяким емоціям. Намагаюся триматися, тримати себе, в принципі, е, по всіх інших історіях в, ну, в такому, в, в затисненому стані. Коротше, я не закохуюсь щось, я поки що не закохуюсь.
А в колишнього чоловіка є вже нова сім'я, чи також ще немає нової обраниці?
Ну, наскільки я знаю, ні.
А якби була, у вас би це викликало якісь внутрішні ревнощі жіночі?
Чесно кажучи, ні. Я е, знаю свою таку рису, двічі в одну воду не можу увійти. У мене просто не вийде. Я настільки змінилася з того часу, що зараз ми можемо бути тільки друзями. Але у нас навіть була така історія, коли я радила чоловіку звернути увагу на його дуже хорошу одну подругу, яка поруч, вона дуже класна. І я кажу, слухай, ну він трошки до цього був не готовий, навіть про те, що я буду говорити. Тобто це, це його сильно він стресанув тоді.
А чоловік натякав на те, що, можливо, ви ще можете зійтися? Чи у вас настільки вже дружні стосунки, що ні?
Я вам не розповім, тому що раптом він буде дивитися це інтерв'ю.
Тобто все-таки пропонував, але ви <laughs> двічі в одну річку не входите.
Здебільшого з людьми у своєму житті я залишаюсь або в хороших стосунках, або не спілкуюся взагалі.
Ти приховуєш своє особисте життя, ніде не показуєш фотографії свого обранця, хоча, судячи з твоїх сторіс, він є.
Я його не приховую. Він сьогодні прийшов зі мною на цей допрем'єрний показ, але він абсолютно не публічна людина.
Чи були в тебе думки або натяки йому, тому що коли дівчата закохуються, вони відразу хочуть заміж. Чи обговорювали ви в своєму сімейному колі про те, що я вже хочу заміж?
От знаєш, знаєш, як знаєш, зробити так, щоб навіть Аліна Доротюк почервоніла. Е, ну, звісно, ми обговорюємо, ми дорослі люди, але я тобі хочу сказати, що я дуже не банальна у цьому плані дівчина, тому що я до повномасштабного вторгнення навіть заміж не хотіла і ніколи себе не уявляла у весільній сукні, і дітей не хотіла, більше того. І я про це відкрито завжди говорила своїй родині, і коли сталася велика війна, і ми просиділи певний період в окупації з батьками, для, до мене прийшло переосмислення дуже багатьох речей. Ми проговорювали, але я б хотіла, звісно, пропозицію. <laughs> Ну, я не знаю, наскільки вона буде і якою вона буде.
Ти сказала, що раніше не хотіла дітей, а зараз вже хочеш, закохавшись, чи ще ні?
Зараз, скажімо так, я маю поруч людину, з якою могла б виховувати спільних дітей.
Про вас досить гучно заговорили після нацвідбору на Євробачення. Скоро стартує новий нацвідбір. В кому ви бачите перспективу і на кого ставите ставку, що ця людина може поїхати представляти Україну на найбільшу музичну сцену в Європі?
Особисто мені подобається гурт «Циферблат», подобається колектив «Ягоди». А об'єктивно, я думаю, що Джері Хейл і Альона Альона достойно представлять нас.
Чи плануєте ще в майбутньому брати участь в нацвідборах?
Тепер я думаю. Але спочатку треба написати пісню, я ще до цього не готова.
Коли ми відчуємо, що ми готові серйозно займатися участю в цьому конкурсі, тоді ми підемо. А минулого року це було так просто зайти наскоком, подивитися, як воно все відбувається, і, і все. І це був дуже класний досвід.